Друзі, Санич перейшов на травку. Ммм, смачно, що це таке?
Санич, це пророщена пшениця, їй два тижні, але я раджу випити сік.
Угу. Це вона же?
Це вона ж і в більш корисному і приємному, сприйнятному варіанті.
А пшеницю можна пшеницю запивати? Угу.
Можна, це, це буде лише на користь.
І що, і що буде?
Ну, тут мільйон корисних речовин, вітамінів і всього найкращого.
Угу.
сімдесят відсотків хлорофілу, а хлорофіл – це той самий же гемоглобін, як тільки для рослин.
Угу.
Дуже корисно, це підіймає любого з ніг, це суперфуд. Але в нас не тільки.
Друзі, за, за життя.
Да, за життя, поки Сан Санич п'є, е, я розкажу, що в нас дуже багата широка лінійка, не лише широкий асортимент продуктів на основі пророщеної пшениці та ячменю.
Угу. Mm.
В нас є корисні напої пшеничної ячміні, корисні каші, корисні олії, корисне масло гхі. У нас є продукти для вегетаріанців, у нас є корисне печиво, яке ви можете брати з собою на роботу, давати дітям. І взагалі більшість нашої продукції – це лише це все для всієї сім'ї, незалежно манюня або дуже поважна людина. І, до речі, ми працюємо, магазин наш знаходиться на Грецькій площі один. Він працює без вихідних. Але для тих, хто лінується дочапати ножками до нашого магазину, у нас є дві онлайн-платформи. Дивимося.
Ага, ось вони.
YouLife Info і сто years com U A. Це наші дві.
Тобто можна заходити, ага.
Да, заходите, робите замовлення. На одній з платформ працює промоплата, це варіант після плати, і ми доставляємо новою поштою, доставляємо Укрпоштою, бонусом за замовлення від трьох тисяч, доставку сплачуємо ми.
Угу.
Тож ми за наша місія – це те, щоб ваше харчування стало здоровим і щоб ви якомога корисними, ви якомога більше правильних ритуалів у харчуванні, у побутовому житті здобули і будьте здорові!
Корисним, здоровим, так? Ну, я вам скажу, після травки такий післясмак прям такий цікавий. Але давайте ще скажемо ваш номер телефону, щоб дзвонили.
Номер телефону нуль шістдесят вісім дев'ятсот шість шістдесят двадцять один.